В цьому відео ми покажемо ТОП-5 найпопулярніших моделей секційних біметалевих і алюмінієвих радіаторів, а також порівняємо між собою.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
Перш ніж почнемо порівнювати, варто з'ясувати, чим відрізняються біметалеві від алюмінієвих. Біметалеві радіатори складаються зі сталевого сердечника, залитого алюмінієм, що робить їх набагато міцнішими і стійкішими, але дещо знижує тепловіддачу та збільшує ціну. В той час як алюмінієві радіатори виготовляються з алюмінієвого сплаву, мають високу тепловіддачу та легку вагу, але чутливі до якості теплоносія та гідроударів. Вибір між алюмінієвими та біметалевими радіаторами залежить від типу системи опалення. Для автономної системи опалення в приватному будинку, де ви можете контролювати тиск і якість теплоносія, алюмінієві радіатори є чудовим вибором завдяки своїй високій ефективності та нижчій ціні. Для централізованої системи опалення у багатоквартирному будинку, де тиск нестабільний, а якість теплоносія може бути низькою, біметалеві радіатори є більш надійним і довговічним рішенням. П'яте місце. Queen Therm 500 на 100 Vertical Horizontal. Дана модель радіатора досить популярна завдяки своєму нестандартному зовнішньому вигляду, який не є типовим для секційних радіаторів. Передня частина має суцільну форму, а отвори для конвекції повітря проходять вздовж усієї площі всередині секції, що позитивно впливає на тепловіддачу. Також дана модель має хороші характеристики щодо тиску. Такі радіатори чудово підходять для централізованих систем опалення, зокрема для використання на верхніх поверхах. До недоліків можна віднести комплектацію. Радіатори виготовляються виключно блоками по 10 секцій, що не завжди підходить для всіх приміщень. Також є зауваження до якості фарбування. Внутрішня частина секцій пофарбована не повністю. Це стає помітно при розкомплектації радіатора відповідно до теплових потреб приміщення. Основні характеристики: теплова потужність при дельті 70 градусів становить 220 Вт з однієї секції, максимальний робочий тиск 32 бари, випробувальний тиск на розрив 52 бари, матеріал радіатора біметал, країна виробництва Сполучене Королівство, гарантія 25 років. Четверте місце. JL Premium 500 на 100. Біметалевий радіатор JL Premium 500 на 100 – це чудове рішення для міських квартир із централізованим опаленням. Він поєднує міцність сталі та ефективну тепловіддачу алюмінію. Модель JL Premium користується особливою популярністю завдяки високим показникам тепловіддачі, глибина секції 96 мм та стійкості до тиску, що робить її ідеальним варіантом для встановлення в багатоповерхових будинках із можливим високим тиском теплоносія. На відміну від попереднього, тут доступна комплектація від 1 до 15 секцій. Серед недоліків інколи трапляється слабке фарбування. Основні характеристики: теплова потужність при дельті 70 градусів становить 210 Вт з однієї секції, максимальний робочий тиск 35 бар, випробувальний тиск на розрив 50 бар, матеріал радіатора біметал, країна виробництва Словаччина, гарантія 25 років.
Третє місце nova florida Libeccio C2 500 на 100. Дана модель радіатора від італійського виробника nova florida має низку переваг серед конкурентів, представлених на ринку, тому впевнено займає третє місце в нашому рейтингу. Перш за все, варто відзначити двохетапний процес фарбування. Спочатку наноситься анафорезне покриття для повного захисту та рівномірності емалі, а потім порошкова емаль, що створює естетично привабливу та довговічну поверхню. Модель доступна в заводській секційній збірці від 4 до 14 секцій, що спрощує вибір та монтаж. Одна з ключових переваг цієї моделі – сучасна заглушка, яка, на відміну від бюджетних алюмінієвих радіаторів, не приварена, а з'єднана за допомогою спеціальної технології термоелектричної дифузії. Завдяки цьому алюміній щільно поєднується без слабких місць, що підвищує міцність і надійність з'єднання та зменшує ризик протікань. Кінцевий результат – абсолютна однорідність матеріалу радіатора, який на 100% складається з алюмінію та гарантує максимальну міцність і надійність. Ще однією перевагою моделі є спеціальна конструкція ребер конвекції, яка затримує потік повітря довше на радіаторі, що забезпечує кращий теплообмін. Що стосується недоліків, інколи трапляється слабке фарбування і дещо вища вартість порівняно з аналогами на ринку. Однак, враховуючи вище зазначені переваги, слід зазначити, що дана модель однозначно вартує своїх коштів. Основні характеристики. Теплова потужність при дельті 70 градусів становить 173 Вт з однієї секції. Максимальний робочий тиск 16 бар. Випробувальний тиск на розрив 60 бар. Матеріал радіатора – алюміній. Країна виробництва – Італія. Гарантія 12 років.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Друге місце – fondital Alustal 500 на 100. Радіатор, що витримує майже будь-який гідроудар, це fondital Alustal виробництва Італії. Ця модель має найкращі характеристики серед учасників нашого рейтингу за робочим тиском і тиском на розрив. Окрім чудових показників міцності, модель також вирізняється високою якістю виготовлення, двоступеневим фарбуванням, як і в попереднього учасника рейтингу, стійкістю до корозії та гарною тепловіддачею. Ще однією перевагою є заводська секційна збірка на 6, 8, 10 або 12 секцій. Це дозволяє легко підібрати потрібну конфігурацію для приміщень з різною площею та усуває ризик протікання через людський фактор, який можливий при складанні радіатора безпосередньо на об'єкті. З огляду на всі переваги є і один недолік – висока вартість. Це найдорожча модель у нашому рейтингу, тому вона посідає друге місце. Основні характеристики. Теплова потужність при дельті 70 градусів становить 191 Вт з однієї секції. Максимальний робочий тиск 40 бар, випробувальний тиск на розрив 120 бар. Матеріал радіатора – біметал. Країна виробництва – Італія. Гарантія 20 років.
Перше місце – Mirador 500 на 96. Ну і найпопулярнішим, а також лідером нашого рейтингу є біметалевий радіатор торгової марки Mirador, виготовлений в Україні. Цей бренд поєднує всі переваги, притаманні біметалевим радіаторам за доступною ціною, тому й користується найбільшим попитом. Він є представником середнього цінового сегменту. Це оптимальний баланс між якістю та вартістю, не бюджетний варіант, але й не преміум. Має переваги у вигляді стійкості до високого тиску та гідроударів, високій тепловіддачі, стійкості до корозії, глибині секції 96 мм, широкого вибору заводської збірки від 4 до 12 секцій, що є додатковою гарантією якості. Також буде гарним дизайнерським рішенням. Модель доступна у трьох кольорах: класичний білий, елегантний графітовий та стильний сріблястий, що дозволяє легко інтегрувати його в будь-який інтер'єр. Для створення якісного та стійкого покриття на довгі роки використовується нанесення методом анафорезу за німецькою технологією. Серед умовних недоліків, якщо теплоносій має низьку температуру нижче 60 градусів, ефективність буде помітно меншою, ніж у повністю алюмінієвих моделей, але це якщо порівнювати з повністю алюмінієвим радіатором. Якщо тільки серед біметалевих, то дуже гарний вибір. Основні характеристики: теплова потужність при дельті 70 градусів становить 202 Вт з однієї секції, максимальний робочий тиск 30 бар, випробувальний тиск на розрив 45 бар, матеріал радіатора біметал, країна виробництва Україна, гарантія 25 років.
Венкон – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.